День другий адвент-календаря двадцять чотири дні турботи про себе. Ми сьогодні з вами зробимо маленьку паузу. Я вам пропоную звернути увагу на відчуття та дихання. Спробуйте сісти або прилягти зручно, можете прикрити очі або залишити їх відкритими. Спробуйте звернути увагу на своє дихання і не намагайтеся його змінити. Просто спостерігайте. Угу. Спробуйте зосередитись на тому, як повітря входить і виходить через ніс або рот. Відчуйте, як груди або живіт підіймаються і опускаються. Тепер зверніть увагу на свої тілесні відчуття. Що ви відчуваєте в руках, в ногах, в плечах, як себе почуває спина, чи є десь в тілі дискомфорт або напруга. Якщо думки відволікають вас, просто поверніться до дихання і тілесних відчуттів. Пам'ятайте, немає правильного або неправильного способу це зробити. Важливо просто бути тут і зараз.